Традиції, які передаються від прабабусі у селі Чорний Потік Делятинської громади, вже не одне покоління майстринь пише писанки із темним тлом. Особливим є не лише кольори, а й візерунки. Як їх створюють, бачила наша Тетяна Дадак.
Секрети писанкарства у сім'ї Марії Тимінської передаються з покоління в покоління. Професійно цим ремеслом жінка займається більше десяти років і передала знання своїм дітям. Розповідає, перед роботою потрібно обов'язково помолитися і очистити думки.
На чорнопотоківській писанці ви можете побачити зображення рослинного, тваринного, геометричного походження на чорному блискучому тлі. Використовуємо кольори, які притаманні тільки нашій писанці. Це білий, жовтий, розовий, синій, фіолетовий, червоний і чорний колір.
Пані Марія розписує писанку розтопленим бджолиним воском, використовує курячі, гусячі, перепелині чи навіть страусині яйця.
У нас село дуже релігійне, тому, тому е, між оцими двома обручами напишемо «Христос Воскрес». Хотіла продемонструвати вам писанку, яка називається «Дерево життя». Давню чорнопотіцьку писанку. Унизу я напишу горщик, з якого буде проростати наше дерево. З дерева проростає у нас квітка п'ятипелюсткова, що означає п'ять робочих днів.
Аби побачити, яким вийшов візерунок, майстриня підігріває писанку над полум'ям свічки. Саме так знімається віск.
Ми вже бачимо, що у нас вимальовуються яскраві наші барви, наші яскраві елементи. Коли ми всю писанку нагріємо, всю писанку витримо, вона у нас набуде отакого вигляду.
Наразі у Чорному Потоці близько п'ятдесяти майстрів і майстринь писанкарства.
Художник, який малює картину, він наносить ці кольори на папір і, чи на інше щось, і він бачить їх. Те, що наносить майстриня зараз і покриває відповідно лаком, воно закривається, його не видно. Писанка, вона народжується, коли забирається цей чорний колір. Напевно, Господь так задумав, щоб наша душа очищувалася за кожен раз від тих усіх негараздів, від тої чорноти. І так, напевно, люди вклали у цей зміст написання писанки, що ця чорна писанка це все чорне з себе знімає і тоді стає чудовою, прекрасною.
Перші чорнопотоківські писанки виготовляли не лише для краси чи оберегу. Це був спосіб заробити на життя.
Вони йшли в сусідні села і обмінювали її за яйце, обмінювали за два яйця одну писанку чи за три яйця цю писанку. І тим самим збагачували, бо е, свої доходи професійно, якби десь на конвеєр, е, ніхто цю справу не кладе, бо через те, що кожна писанка, вона є унікальна і неповторна.
Тобто її зробити абсолютно однаковою неможливо.
Щороку майстри передають унікальні писанки односельцям, які боронять країну на передових позиціях.